Вітаю, пані та панове! Сьогодні я розповім вам, як робити ремінець для годинника. Ми будемо робити дві варіації ремінця – складний та простий. Обидва ремінці потребують хоча б базового володіння голкою та ниткою. Один зробити важче та довше, другий можна зробити за п'ятнадцять хвилин. Розкажу я про обидва. Тож, приступимо. Почнемо ми з простого. Такий простий ремінець продівається наскрізь через годинник. Тому йому не треба ніяких петель, що робить його дуже простим у виготовленні. Все, що вам потрібно, шматок шкіри в ідеалі, або можна будь-якої тканини, і вам потрібен якийсь кінець ремінця. Його можна зробити самому, або знайти в якому-небудь старому ремінці. Зауважу, що чим більше ви її робите, тим менш зручною вона буде. Але сильно малі будуть теж незручні. Тому тут треба ловити баланс розміру і найкраще його ловити, приміряючи на свою руку, адже на ній ви його будете носити. То, визначившись з зацепом, перейдемо до основної частини нашої полоски. Вирізаємо полоску по ширині кріплення вашого годинника, досить таки довгу, сантиметрів двадцять, і далі прикладаємо на руку. Відміряємо її настільки, щоб вона повністю обійшла по кругу вашу руку і пройшла ще наполовину. Таким чином у неї буде достатньо довжини, щоб ще вмістити годинник і, можливо, надіти його поверх чогось, якщо у вас буде таке бажання. Далі ми обрізаємо лишнє і переходимо до наступних етапів. Етапів трохи важче. Перший етап – це нам потрібно вшити кінець, який буде зачепом ремінця. Як можете бачити, тут він досить простий. Нам достатньо зробити отвір в ремінці, через який буде проходити зацеп, і потім просилити його і завернути. Завернувши, ми просто пришиваємо задню частину. Таким чином він залишається на місці і нікуди не дівається. Зверніть увагу, що пришити задню частину треба досить добре, адже на ній буде все навантаження від носіння вашого годинника. Тому звертайте увагу, що шов повинен бути міцний. Далі нам потрібно зробити отвори. Беремо, продіваємо цю конструкцію через годинник і робимо вигляд, ніби ми його застібаємо на руці. Там, де вам буде зручно застібнути, робите помітку, там буде отвір. Далі від неї краще зробити один вверх і один вниз ще по отвору, для того, щоб можна було регулювати товщину. Відстань між отворами повинна бути не дуже велика, але достатньою для того, щоб тканина зберігала цілісність і не рвалась. Як бачите, отвори досить невеликі і видно тільки отвір, який я носив, тобто який мені по розміру. Також на ньому досить добре видно, де знаходився годинник, адже завдяки тому, як воно на нього надівається, а саме сквозному кріпленню, годинник залишає на ньому дуже чітку помітку. Ще можна зробити невелике кілечко з тої шкіри або тканини, просто тоненька полоска, яка буде зшита в стик, щоб утворити кільце. Її можна використати для того, щоб кінець, який у вас залишиться після того, як ви його надягнули, ніде не бельтихався. І це все.
Такий простий ремінець готовий. Він може вам послужити тимчасовим рішенням, поки ви не знайдете кращий або не зробите кращий, щоб носити ваш годинник зараз, а не потім. А тепер я розповім про кращий ремінець. Одразу попереджу, що кращий ремінець – це робота не на п'ять хвилин і не на десять, тому будьте готові потратити багато часу. Я на нього витратив близько п'ятнадцяти годин. Конструкція цього ремінця значно важча. Це стандартний ремінець, то він складається з двох частин, з одної і другої. Далі обидві частини кріпляться до годинника. Між собою ці частини, крім годинника, нічим не поєднуються. Кожна з цих частин складається з трьох шматків шкіри. Шкіру я використав тонку, якщо використовувати товсту, то краще використати дві частини і трошки змінити дизайн. Тож, вирізавши всі шари, починаємо збор. Для одної частини ми беремо трохи клею, мажемо його на верхній шар і кладемо його внутрішньою стороною доверху. Завертаємо першу петлю, робимо це обережно, і далі кладемо. Далі кладемо середній шар, який буде достатньо довгий, щоб дойти до кінця разом з петлею. Він потрібен для того, щоб вирівняти і стати основою для нижнього шару. Нанесли клей, приклеїли середній шар, приклеїли петлю, далі наносимо знов поверх клей і приклеїмо верхній шар. Зверніть увагу, щоб все було виставлено рівно, і далі ми даємо йому висохнути. Я дав йому висохнути добу. Далі з другої сторони ми робимо першу петлю, другу петлю. Зауважте, що в другу петлю зарані треба вставити зацеп, і для того, щоб його вставити, нам потрібен отвір. Вставляємо зацеп, приклеюємо петлі, приклеюємо середній шар. Далі знову мастимо клеєм і клеїмо нижній шар. Беремо обидві частини, кладемо на якусь рівну поверхню і притискаємо іншою рівною поверхнею. Я дав йому сохнути добу, рекомендую вам теж. Не рекомендую використовувати якісь полімерні клеї, тому що воно буде занадто тверде і потім не буде зручно сидіти на руці. Тож, ми проклеїли обидві наші частини через добу. Ми забираємо їх і кладемо собі на стіл. Вау, перед нами вже майже готовий продукт, подумав я. Неправильно. Далі йде сама важка частина – шиття. Тут вам потрібно буде не тільки зробити все рівно, а ще й досить обережно. Тож, розповідаю, як вам це робити. Почнемо з того, що вам знадобиться виделка. Такий, здавалося б, непідходящий інструмент стане ідеально в нагоді для такої штуки. Візьміть невелику виделку і легенько придавлюйте нею рівно по краям. Таким чином ми розмічаємо собі, де ми будемо шити. Від того, як рівно ви придавите виделкою, частково залежатиме, який буде рівний шов. Для чого потрібна виделка? Щоб відстань між кожним швом, між кожним проходом була однакова. І це виглядало плюс-мінус гарно. Пройшовшись виделкою по кругу, ми бачимо, де будуть наші шви. Далі беремо шило і шилом пробиваємо усі отвори. Оце саме той момент, від якого залежить вся рівність. Тому будьте уважними І робіть дуже рівно. Пробивати треба досить великі отвори, тому що шити ми будемо методом в дві голки. Тут використовується нестандартна варіація. Таким чином ми починаємо так. Беремо голку і проходимо зверху вниз через перший отвір, з якого ви почнете. Зробивши це, вирівнюємо, щоб отвір був приблизно на середині нитці, і одразу ж проходимо голкою через другий отвір знизу. Другою голкою ми проходимо через другий отвір зверху. Голки міняються місцями. Перша голка стає зверху, друга голка знизу. Далі ми проходимо першою голкою, яка зверху, знизу вверх через цей самий отвір, а потім другою голкою зверху вниз через цей самий отвір, через другий отвір. Таким чином ми отримуємо досить міцний шов, який буде скріпляти бокову частину, який буде вберігати її від того, щоб вона розсатувалася і в ній утворювалися зазори, що нас не цікавить. І далі продовжуємо з наступним отвором. До третього отвора перша голка, друга голка, друга голка, перша голка через третій отвір. Важливо трошки затягувати, щоб це все не хиталося. І так далі йдемо, поки у нас не закінчується нитка. Коли нитка починає закінчуватись, ми проходимо одною голкою, першою голкою, потім другою голкою, ми не робимо бокову петлю, ми повертаємося назад, прошиваємо так, як ніби ми шили вперед, тільки назад. Прошиваємо назад, затягуємо, робимо знов бокову петлю, повернувшись назад, і обрізаємо нитки. В дію вступає клей. Ми беремо і обережно іншою голочкою наносимо П В А на ці нитки так, щоб вони прилипли до старих, які вже там були. Таким чином ми зробили переход. Далі проселяємо нову нитку через дві голки і починаємо знову. І так, поки ми не дійдемо і не зробимо по кругу. Тож, ми прошили. Тепер ми розмічаємо, де будуть отвори. Дуже важливо розмітити їх рівно. По-перше, посередині, по-друге, з рівною відстанню між один одним. Тоді це буде виглядати гарно. Розмітивши їх, ми пробиваємо отвори. Є спеціальний інструмент – пробойник. Я знаю, що пробойники є не у всіх, тому пробити ми можемо отвори ще металевою спицею або іншими металевими предметами. На даному варіанті ви бачите пробиті пробойник. Дуже гарні круглі дирки. Все у нас є. Готовий продукт. Надягаємо його на свій годинник і носимо. Яке ми робимо? Просто з одного шматка шкіри вирізаємо його. Довжина його повинна бути в два рази більша, ніж ширина ремінця. Зшиваємо його в стик, і таким чином ми отримуємо кільце, яке допоможе вам носити ваш годинник зручніше. На цьому все. Всім гарного дня, дякую і до побачення. Я пішов на барахолку за новими годинниками.